Всім привіт! Мене звати Вікторія, і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, і сьогодні в нас п'ятий і останній старт в місяці стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі», який організувала я і Оксана Недошитко. Так, і, звичайно, <laughs> я ж придумала мені виконувати. Що в нас буде сьогодні? Останній старт, це в нас буде, звичайно, осінній декор. І ви бачите, ну, трішечки осінніх кольорів у кадрі. Що, я, як і казала, ні від чого не відхиляюсь, хочу гарбузів. Все, гарбузів. І я дивлюся, дівчата в'яжуть і на Хеллоуін гарбузики, але я зовсім не сприймаю цього типу свята. І ніколи його не святкуємо, нам такий декор не потрібен. Ну, кожен вирішує, як, що, коли йому святкувати, Хеллоуін не для нас. Так, також, може, там хто в'язав і мультяшних, і там, а я хочу звичайного, простого, такого гарного, гарного гарбузика. І бачите, у нас така тут тематика <laughs> українська. Мені здається, слово гарбуз є лише в українській мові. І от мені я знайшла у мами, дивіться, ось такий манюсінький глечик, звичайно, він такий уже порепаний, він старенький, але не треба мені нічого поганого писати. Мені здається, що у цьому всьому і є вся його краса, такий український, український, автентичний <laughs> і древній. Ось так от. Класно, він мені так подобається, цей глечик, страшне. Так що так, пішла я в'язати гарбузище, от скільки в мене вийде. І ще знаєте, що я згадала? На городі мама садила раніше такі величезні, величезні гарбузи, яких просто не можна було підняти, вони називаються волоські. І, до речі, вони сірого кольору зверху. Всередині, звичайно, вони оранжеві. Так що я пошукаю, якщо в мене будуть сірі, то в мене навіть будуть сірі гарбузи, а може й не будуть. Не знаю, що я на цьому тижні намудрую, що мені прийде в голову, але я точно хочу різних, які будуть, такі будуть, різних різних гарбузів. Це в мене акрильчик залишився після прапора, це в мене 100% льон після моєї маєчки. Ні, це у нас не по в'язанню залишків, хоча можна було б, знаєте, як схитрувати і у залишках показати гарбузи, сказати, ну я ж залишки в'язала. Ні, я так не роблю, я так не люблю. Якщо я приймаю участь в СП, то це повинна бути робота для цього СП. По-перше, і мені цікавіше, і вам цікавіше. Звичайно, це додатковий труд, але хитрувати і тягати речі з одного СП в інше – це не про мене. Так що ось так, це теж якісь акрильчики, це взагалі не знаю, що це. Вже 100 років цим ниткам я не пам'ятаю <laughs> навіть.
Може, ще якісь ниточки пошукаю. Подивимось, куди заведе моє натхнення і моя фантазія, і скільки гарбузів у нас вийде. Скільки б не вийшло, але всі будуть наші. Так що я пішла в'язати, а ви не переключайтесь. Друзі, сьогодні п'ятниця і вже 2 вересня, і осінь повновладно вже йде і повністю про себе заявляє. Ось навіть на дикому винограді вже зовсім червоне листячко. Так, ну що, готові побачити моє гарбузище? <laughs> Та я думаю, ви його тільки що побачили у відео. Там невеличке знімала фото, поки його в'язала. І поки в'язала, робила опис у Інстаграм і запитувала, чи хто може вгадати, що це буде. Так було прикольно, багато людей відгукнулося, багато-багато хто написав, що це буде гарбузик, але були такі відповіді, як перець солодкий, ну, можна було б і так подумати. Тоді була відповідь груша, можливо, тому що там хвостик лише був коричневий і жовта пряжа. Але сама смішна відповідь була квіточка. Ну, може і так, хтось подумав, що соняхи. До речі, оця от відповідь наштовхнула мене на те, що, мабуть, треба буде мені ось сюди, в цей маленький глечик, зв'язати маленьких соняхів. Ну, це не цього разу. Так що зараз покажу свого гарбузика. Ось такий він у мене величезний красень. Ходить гарбуз по городу і питає свого роду: ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Так, саме так я хотіла з віршика розпочати і нав'язати тут родичів гарбуза, і диньки, і огірочки, і що там обізвався старий біб. Але потім думаю, стоп, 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 куди ти розігналася? <laughs> Навіщо тобі це взагалі потрібно? Ні, ну дійсно, діти виросли, вони знають, як називаються овочі і фрукти. Такими іграшками гратися не будуть. Не знаю, чесно, я відразу була така ідея, потім вона якось відразу, та ні, не буду. Хоча, можливо, було б цікаво. Ви знаєте, якщо чесно, я думала, я нав'яжу таких от невеличких гарбузиків і так, наприклад, на журнальний столик восени отакий от декор гарбузиків так розкласти на серветку. Але це гарбузище вийшло настільки здоровезним, ну ви подивіться, він просто здоровезний ось такий, величезний, що я думаю, Йому взагалі треба компанія чи ні? <laughs> Не знаю. Ще в нас це сьогодні лише п'ятий старт. І ще я подумаю, в нас ще будуть підсумки стартів, ми ще будемо дов'язувати і підв'язувати ті речі, які ми починали в цих стартах, і ми вже спілкувалися в чаті, можливо, ми не в неділю, а я запропонувала, що давайте на слідуючу п'ятницю зробимо підсумки. Деякі дівчатка погодилися, тому що, щоб за тиждень так трошечки більше просунути щось, подов'язувати, може хтось щось подов'язує, може я ще пару гарбузів там зв'яжу, не знаю. Так що мої підсумки ви, мабуть, точно побачите на слідуючу п'ятницю. Мені здається, мало, мабуть, ще треба було ось таких ось завитушок нав'язати. Маловато, або ще пару листочків, може. Точно, отут от листочка точно не вистачає. Ну, не знаю, от ця пряжа в мене взагалі все, нуль, немає її. А ця в мене є моточок, ще можна пов'язати. Не знаю, нехай буде такий, він мені подобається. Теж дуже багато так на нього наліпляти, також, думаю, не треба. В'язала я його по майстер-класу. І отам були в майстер-класі завитушки от так от рівно йшли. В мене трошки, ви бачите, дольки йдуть якось як по спіралі. Хоча майстер розповідала все, що як робити, я робила, але все одно чомусь в мене так. Але ну, від цього він не стає ніяк гіршим. До речі, я згадала, що він схожий на ці волоські гарбузи, і вони бувають ще рожевого кольору, до речі. Такий якийсь рожево-оранжевий, такий от цікавий. Так що можна їх в'язати, які ви захочете. В мене був коричневий, але думаю, та ні, коричневий точно ні, а то ніби згнив гарбуз. Так, ну ось такий він у мене одненький за цей тиждень, але <laughs> він мені дуже подобається, він дуже класний. Він класний. Так, друзі, в нас ще ж є запитання, які придумала Оксана Недошитко. Так, і не на всі запитання я там відповіла. Може, і не на всі, і сьогодні відповім. Так, перше запитання, на яке я хочу відповісти, я відповім швиденько, щоб не затягувати відео, тому що я бачу, дівчатка викладають, хочеться ще побігти їх подивитися, щоб вони встигли мене швиденько подивитися. Так, запитаннячко. Ким ви мріяли стати в дитинстві і ким стали? <laughs> В дитинстві я дуже сильно мріяла стати актрисою театру. Так, це була моя рожева мрія. Дуже сильно мені хотілося. Всю школу з 1 по 11 клас я на сцені, я виступала, я танцювала, різні конкурси. Я перемогла в конкурсі «Міс Чарівна старшокласниця», було декілька дівчат, приймало участь, але я там перемогла, я була щаслива. <laughs> Так, дуже-дуже я хотіла театр, я вважала, сцена – це моє, це ти можеш себе відкрити там з різних боків і пожити, можливо, якимось на деякий час іншим, цікавішим життям. Дуже-дуже-дуже сильно хотіла. Але в мене не було <laughs> ніякої підтримки, абсолютно. Я вже розповідала в одному відео, де я навчалася, вивчала я банківську справу, але я покинула все це діло, не моє, не хочу. Така нудота. Ні, я нічого не хочу сказати, це просто не для мене. І стала, ким я стала? Прекрасною мамою трьох чудових дітей. <laughs> Ні, я стала, і це також, я стала медичною сестрою широкого профілю. Працювала і в хірургії, і в операційній, і в терапевтичному відділенні, і в поліклінічному. Скрізь мені дуже подобається, скрізь, тому що це скрізь робота з людьми. І це прекрасно. Я вже казала, хворі любили мене, а я їх. І, ви знаєте, а в дитинстві моя бабуся завжди мені казала, що ти будеш лікарем, ти будеш обов'язково лікарем. <laughs> Я казала, та ні, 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 щас, не збираюся. Ну, от якось не збиралась, не збиралась. Так, сюди ще треба додати одну таку зелененьку, або отак, да? Як ви думаєте, скажіть мені, що таких от зелених завитушок можна сюди ще так причепити? Не знаю. Поки нехай буде так. Так що ось така моя відповідь на це запитаннячко. Надіюсь, вам було цікаво. Друзі, до нових зустрічей. Пока-пока, мої хороші. Класний гарбузик.